Всім привіт! На жаль, я занадто маленька фігура, щоб бути на фанкомі. Проте замість цього я вирішив ні. Ні, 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 ні. Не плакати у подушку та й не починати знову і знову і знову приймати гриби. Це я все роблю і так. А підготувати вам новий випуск новенят разом з купою жахливих жартів, за які мене колись покарає ес бе у, ГУР та моя особиста домінантка Ангеліна Іванівна.
Oh.
Сьогодні поговоримо про проблеми фільму «Мікі сімнадцять», продовження «Голодних ігор», поглянемо на трейлери «Конотопська відьма» та «Дедпул і Росомаха», ну і послухаємо інсайди щодо майбутнього Марвел. Тож беремо голландський штурвал у руки та прямуємо до найкращих двадцяти п'яти хвилин вашого життя. Поїхали! А, ні? Ні, а, це ж точно, це про новий ролик Ельгато, я ж не Ельгато. Ну, тоді вас буду чекати десь двадцять п'ять хвилин більш-менш смішних новин про кіно. Напевно, поїхали теж. І з чого я хочу почати? Ось я постійно, як якийсь останній сноб, критикую, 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 критикую погані фільми, а вони бац і закривають рота своїми успіхами. Так, наприклад, «Діва проти біди» має фантастичну статистику переглядів на Netflix на початок цього року. Та що там і казати, картина зайняла восьме місце серед фільмів за увесь час існування стрімінг-сервісу, а саме сто тридцять сім і два мільйони переглядів. Лідером, якщо що, тут є «Червоне повідомлення», теж дуже і дуже якісний фільм, не рекомендую. Ну і до чого я? От е, чи став цей фільм краще? Ні. Чи змінилась моя думка? Теж ні. Але я ще раз побачив, що люблять підписники Netflix та стрімінг переглядів в цілому. Дуже якісні фільми. У нас світле майбутнє. Ну і ще люди люблять овець. Ну, певний регіон людей в Росії, там, де Кадиров. Ну і, можливо, Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios таргетує свій новий проєкт саме на них, хто знає, з урахуванням сучасних санкцій. Фільм зватиметься Three Bags Full: A Sheep Detective Movie. Головні ролі тут виконують Х'ю Джекман, Емма Томпсон, Ніколас Браун та Хонг Чао. Сюжет розповідатиме про загадкову смерть пастуха, якого грає Х'ю Джекман, і початок розслідування смерті з боку його ж овець. Ну, <laughs> і виглядає досить кринжово та смішно. Одразу видно, що Х'ю довгий час разом працював з Райаном Рейнольдсом і тепер теж е, заразився оцим божевіллям. Реліз у кінотеатрах двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ну, а ось хто вже пару разів змінював свою дату релізу, так це Мікі сімнадцять. Спочатку були чутки, що це буде один з найкращих релізів цього року, нова надія фантастики. Потім, що у фільму великі проблеми і треба великі перезнімання. А тепер же стало відомо, що картина вийде у реліз тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в один із найгірших місяців для прокату кіно.
Інсайдер Даніель Рітхман повідомляє, що картину Пон Джон Хо, який зняв «Паразитів», відклали через конфлікт режисера та керівництва Ворнерів. Причина конфлікту – фінальний монтаж картини. Режисер наполягає, щоб стрічка була довга і змістовна, а кінокомпанія наполягає на обрізаній версії, щоб було більше сеансів на день. Я бачу, що Пон не Пон. <laughs> Ну, зрозуміли, Пон не Пон. Коротше, що людина не зрозуміла, куди потрапила у сучасний Голлівуд і як тут знімається зараз кіно. І ставлю на те, що Warner виграють, і ми побачимо якийсь кошмар у кінотеатрах, і тільки згодом зрозуміємо фільм у режисерській версії на Blu-ray дисках через пару років там або на якомусь стрімінгу. Як це було, наприклад, з Лігою справедливості Зака Снайдера чи розплатою Мела Гібсона. От просто я в цьому впевнений. На тижні повідомили, що успіх останньої частини «Голодні ігри» не залишився непомітним. У березні наступного року вийде нова книжка з цього франчайзу у цьому ж всесвіті. А вже двадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року випустять і нову частину в кіно. Фільм зватиметься The Hunger Games Sunrise on the Reaping. Історія розповідатиме про п'ятдесяті голодні ігри і покаже участь та перемогу персонажа Вуді Гаррельсона, який тоді ще не був пердуном старим, який не поважає Україну і сміється з війни. Ну і ставитиме фільм буде Френсіс Лоуренс. Сподіваюся, що цього разу фільм не буде ламатися від перенасичення наративом, і творці зробили висновки. Ну і не буде неймовірно талановитих акторок, які брали акторські курси у Джокера та люблять співати красивим голосом. Тут не поспорю, голос красивий, але акторського таланту не дуже й багато.
Та хто ти такий, щоб казати про акторський талант? Чого добився сам? Спочатку знімись у Голлівуді, а потім критикуй.
Поїхали далі. Інсайдер Джеф Снайдер повідомляє, що Apple та Sony визначились з акторами на роль учасників гурту The Beatles. Нагадаю, що кожен матиме окремий фільм, так, ідея дуже цікава, а у фіналі їх чекає епічний кросовер з захистом Нью-Йорка від нападу Читаурі та Локі. Ну або щось інше. Так ось, Рінго Стар буде зображений Баррі Кеоганом. Також Джордж Гаррісон буде вигаданий Чарлі Роу. А Джона Леннона ми побачимо у виконанні Гарріса Дікінсона. Ну і Пол Маккартні відійшов до Пола Мескаля. Всі вони чоловіки та білі. Якось не інклюзивно та різноманітно. Боюсь, що фільм можуть навіть загейтити. Коли це Бітлз були повністю білими хлопцями. Хм. Ну і як зазначали у моєму телеграм-каналі, до речі, до речі, підпишись, підпишись, там дуже-дуже багато цікавого та смішного. Так ось, як зазначив один з підписників, головне, щоб таке не почали знімати про гурт Wu-Tang Clan.
Або про Поплавського та всі його сценічні образи. Тому що тоді не вистачить навіть формату серіалу. Це що? О боже, що це? Це літак? Це птах? А ні, це новини про супергероїку. Ха, класно я обіграв, да? Е, але, але одразу скажу, новин не дуже багато, тож можете навіть не скіпати цю частину, як зазвичай. Поїхали! Акторка Джулія Луї Дрейфус повідомила, що Марвел зробила висновки над помилками і у новому фільмі «Громовержці». Плюс буде дуже-дуже-дуже багато практичних трюків та каскадерської роботи, а не спецефектів. Ну і окрім цього, фільм зробить великий акцент на характерах персонажів та діалогах між ними. Ну що, як то кажуть, віримо, повірили. А ось кому можна і повірити, це Тому Хіддлстону, бо він бог обману. І такі люди зазвичай не брешуть. Вони стають депутатами. Так ось, актор на тижні вперше натякнув, що він повернеться до своєї ролі, та не вважає, що історія Локі завершена, хоча до цього казав, що завершена. Ну коротше, бо після фіналу другого сезону серіалу Локі його персонаж переродився та тепер відкритий до нової ролі, бла-бла-бла-бла-бла, та до нових пригод. За чутками брата Тора можна буде очікувати вже у Месниках Секретні війни, тому що за іншими ж інсайдами він повинен пропустити Месники п'ять. Дедпул та Росомаха своїм сюжетом логічно пояснюють, чому і як з'являться мутанти у ем сі ю після секретних війн. Саме про це повідомляють деякі інсайди. Ну що, чекати залишилось менше півтора місяця, і там подивимось, я вірю в цей проєкт як ні в що. А зняти майбутній фільм про мутантів Ікс може, до речі, Джордан Піл. Саме він на тижні зустрівся з керівництвом Марвел та за інсайдами може стати одним з режисерів одного з наступних фільмів ем сі ю. А тому можна очікувати або Людини-павук чотири, або Люди Ікс. Хоча це і не вкладається у стилістику назв фільма цього режисера. У ньому, е, як і у Стейтхема, є таке захворювання на непереносимість понад двох слів у назві своїх фільмів. Тож чекаю на якогось Халка чи Блейд. А пам'ятаєте, колись оце казали «Скоро настане династія Канга»? Ну так ось, е, про династію Канга. Її вирішили заморозити. На думку Марвел, за десять років токсичність цього героя зникне, і його можна буде повернути у ем сі ю після епохи противоборств з Думом. На той час, до речі, з в'язниці ще й Джонатан Мейджорс вийде, тож актора теж не треба буде шукати. Головне, не підпускати його до жінок. До жінок. Хоча після тюрячки його жінки вже, напевно, і не будуть цікавити. Так і бачу, вечір в хату з вами Канг. Або ж, я не знаю, династія Канга по поняттям. Бо це дійсно буде фільм, на який зробить огляд Млянос. Ну а тепер перед продовженням глянемо на релізи тижня. Тут дійсно дуже гаряче і навіть немає Сідні Свіні. Бачите, я... Ух, жарко, жарко зараз. І теж тут немає ніде Сідні Свіні, на жаль.
Почну зі стрімінгів. Тут тринадцятого червня на Amazon почне виходити четвертий сезон серіалу «Хлопаки». Дуже чекаю. У п'ятницю чотирнадцятого червня вийде серіал «Презумпція невинуватості» з Джейком Джилленхолом. Серіал, якщо що, виходитиме на Apple ті ві плюс. Ну і у неділю буде просто бомба, атомна бомба. Нас очікує перший епізод другого сезону «Діма Дракона». Повинно бути щось грандіозне. У кіно ж четверга всю увагу притягне на себе думками на виворіт два. Серед малих же прем'єр слід відзначити «Бунтарі на вихідних» та «Гамбіт королеви». Ну а що ж до цього каналу, то на Твоє кіно плюс вийшло два огляди на цьому тижні. Перший – це жахастик трилер фентезі «Наглядачі», дуже раджу подивитися, та продовження легендарного франчайзу «Погані хлопці. Все або нічого». Якщо пропустили, то посилання ось тут. Ну і тепер давайте перейдімо до експрес-новин. Тут у нас іконки, аколіти, Fallout та ще купа різного. Буде цікаво. Ну і почну з успішних успіхів успішних. Дісней повідомив, що Аколіт за перший день мав чотири мільйони вісімсот тисяч переглядів на Disney плюс, що зробило серіал найкращим стартом серед серіалів у цьому році. Ну а протягом вже перших п'яти днів серіал має статистику у одинадцять мільйонів переглядів. І це без України, де немає офіційно Disney плюс. Так би було б десь, звичайно, одинадцять мільйонів і шість. Та ні, що я. сім! сім користувачів, десь так. Ну і продовжуючи тему зоряних війн, актор Андрія Архона заявила, що другий сезон Андора буде набагато, набагато глобальніше, епічніше та глибше за перший. І з урахуванням, що Андор – це найкращий серіал по всесвіту Зоряні війни, повірити у це досить важко. Хоча, хоча, я як ніхто знаю, що значить ще глибше. Ви не бачили просто, як я сильно провалююсь на дивані через свою вагу. О, там ще та Маріанська впадина. А ось хто не вміє провалюватись, так це шоуранери серіалу «Останні з нас». Виявилось, що ці люди будуть екранізувати другу гру, а саме The Last of Us Part два, у наступних аж двох сезонах. А окрім цього, третій загальний сезон серіалу після цього може бути і не останній, все буде залежати від рейтингів. Другий сезон буде складатися лише з семи епізодів і буде доступний вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, головну героїню ніхто не буде змінювати та замінювати іншою акторкою. Не розраховуйте. Один з шоуранерів серіалу Fallout заявив, що другий сезон буде створено так швидко, як тільки можливо. А загалом же творці зараз розробляють план розвитку сюжету на п'ять сезонів наперед. Першочергово ж творці колись заїкалися про три сезони, але гроші така річ, що вміють змінювати плани будь-кого.
Я таке чув, ніколи особисто не перевіряв, але чув, так, таке чув. Режисером історії іграшок п'ять стане Ендрю Стентон. Дата релізу поки невідома. Іан Маккеллен готовий повернутися до ролі Гендальфа, якщо це буде потрібно, і сценарій нового проєкту, де він треба, буде хороший. Якщо, звичайно, дідусь до цього моменту не помре. Ні, серйозно, він так і сказав, якщо я буду живий. Тож тут питань до мого чорного почуття гумору не може й бути, окей? Спробуйте знайти іншу причину відписатися від цього каналу. Ха! Ах, хоча кого я обманюю, нащо шукати? Все на поверхні. Джулія Баттерс доєднається до кастингу фільму «Шалена п'ятниця». Актриса може зіграти доньку Ліндсі Лохан та стати третьою особою, з ким виникне тимчасова зміна тіл. Повинен бути той ще gangbang. Ну а Джейк Джилленхол приєднався до своєї сестри Мегі до фільму «Наречена Франкенштейна». Якщо що, це не вона наречена, вона знімає цей фільм. І, до речі, про знімання. Знімальний процес зараз проходить у Лондоні, а у фільмі, окрім Джейка, будуть грати Крістіан Бейл, головну роль, Джесі Баклі, Пітер Скарсгард та Пенелопа Круз. Каст досить цікавий. Також повідомляють, що головну роль у серіалі «Та, що біжить по лезу дві тисячі дев'яносто дев'ять» зіграє жінка. І як ви могли здогадатися, по назві «Та, що біжить», а не «Той, що біжить». Ну а Даніель Рітхман додає, що знає, хто там буде бігати, а саме Хантер Шафер, яку ви могли знати по серіалу «Ейфорія». Не знаю, як вам, але я засмучений. Мені не подобається ця актриса. Засмутив і Майкл Бі Джордан. Він розповів, що фільм «Я Легенда два» знаходиться на стадії написання сценарію, а тому важко говорити про будь-яку дату виходу фільму у майбутньому. Ну і важливо також зазначити, що Майкл є великим шанувальником Вілла Сміта, і навряд чи проект скасується, якщо тільки з нього не піде цей самий Уілл Сміт. Ну, або ж після уходу Уілла Сміта його замінить ще Майкл Бі Джордан, буде грати двох героїв. Тоді фільм теж знімуть, тому що я знаю Майкла Бі Джордана. Ну і я вже не можу дочекатися, коли вже скажуть, що головного лиходія у цьому фільмі буде грати Кріс Рок. Це повинно бути смішно. «Гладіатор два» відправлений на дознімання. Так, за чутками будуть перероблятися певні бойові сегменти картини. Нагадаю, що бюджет цього фільму вже складає понад триста мільйонів доларів, і це на дев'яносто дев'ять відсотків ходячий касовий труп. Бо для отримання прибутку йому треба буде заробити десь вісімсот мільйонів міжнародних зборів. Скоріше, у мене буде тут двадцять п'ять тисяч підписників на цьому каналі, аніж Рідлі збере таку суму, от чесно. Прем'єра сиквелу листопад цього року. Також не все добре у продовження Годзіли проти Конга. Ну, або навпаки, все дуже і дуже добре. Вирішуйте самі. Все через те, що у наступному фільмі цієї серії, як і було анонсовано, буде новий режисер Грант Сп'ютор, який до цього зняв лише один фільм «Дитя робота» дві тисячі дев'ятнадцятого року для Нетфлікса. Дата прем'єри орієнтовно призначена на дві тисячі двадцять сьомий рік.
Тімоті Оліфант озвучить Термінатора у новому аніме від Netflix «Термінатор Zero». Реліз відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Ну а вже через місяць, двадцять дев'ятого вересня, вийде другий сезон «Ходячі мерці» Деріл Діксон. Сезон буде складатися з шести епізодів, і нам навіть показали перші кадри з цього шоу. От такі справи. От такі справи. Райан Джонсон виклав перший стіл зі знімального майданчику «Достати ножі три». Саме так буде виглядати у фільмі головний герой у виконанні Деніеля Крейга. Каст там просто неймовірний. Нагадаю, можете подивитися минуле що. Дата релізу наступний рік. Дуже чекаю. Ну, а Маріон Котіяр зіграє у четвертому сезоні ранкового шоу від Apple ті ві плюс. Актриса повинна зіграти оператора, можливо навіть дрона, з відомої європейської сім'ї. Реліз нового сезону наступний рік на цьому самому Apple ті ві плюс. Виконавча віце-президентка з телевізійної анімації та брендованого телебачення Disney, а саме Мередіт Робертс, повідомила, що має надію на продовження Gravity Falls. Ура, ура, ура від всіх фанатів. За її словами, оригінальний автор мультсеріалу зараз працює над іншими проєктами з Disney і не бачить причин не очікувати і продовження відомого мультсеріалу у майбутньому. Netflix повідомив, що у наступному році випустить новий сольний мультфільм про Планктона зі світу Спанч Боба. Навіть, блін, Спанч Боб Verse вже запустився. Ой, а знаєте, що смішно? Що темний всесвіт від Universal, той з мумії, там, перевертням, оце все так і не зміг запуститися. Оце дійсно смішно. Йшов дві тисячі двадцять четвертий рік. Спанч Боб Verse. Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios розробляє серіал The Challengers з Крістін Стюарт у головній ролі. Історія розповідатиме про першу астронавтку у США у космосі Саллі Райд. Одним із продюсерів стане Стівен Спілберг зі своєю компанією Amblin. Ну а шоуранером тут буде Меггі Кон, яка відома за «Американська історія злочинів». Повідомляють, що перші три епізоди аніме Suicide Squad Isekai буде доступний на Max та Hulu вже двадцять сьомого червня. І цей же Макс закрив серіал «Поліція Токіо» після другого сезону. Продюсерська робота Майкла Мана не зуміла зацікавити глядачів та мала досить посередні рейтинги для сервісу. Ну і нам продемонстрували перші кадри з майбутнього псевдоаніме «Володар перснів. Війна Рогірримів». Трейлер повинен вийти вже на цьому або ж наступному тижні. Екранізація романа Стівена Кінга знайшла головних акторів на ролі у фільмі. За інсайдами їми стануть молоді актори Купер Хоффман та Девід Джонсон. Видавати фільм буде Lionsgate, ну а режисером тут буде Френсіс Лоуренс. За чутками, серіал у всесвіті Чужого буде зватися «Чужий Неверленд», а події розгортатимуться за довгі роки до першої частини і покажуть роботу корпорацій на землі, а не космічні пригоди. Прем'єра відбудеться вже наступного року. Чи буде тут Пітер Пен, поки що невідомо. Ерік Кріпкі повідомив, що п'ятий сезон Хробаків стане фінальним для серіалу. Також фіналом стане і другий сезон Аркейна. Про це вже повідомив перший трейлер від Netflix. І якщо ми вже заговорили про трейлери, давайте і поглянемо на нові трейлери цього тижня.
Третій сезон The Legend of Vox Machina вийде третього жовтня на стрімінгу Amazon Prime. Про це повідомляє новий трейлер мультсеріалу, ну і демонструє все це у музичному тізері. <laughs> Так, не дивуйтеся, таке теж існує. Футурама вирішила не співати, а показати перший тізер майбутнього дванадцятого офіційного сезону своїх пригод. Продовження можна очікувати вже двадцять дев'ятого липня на Hulu. Ну і повернемося у дві тисячі дев'ятий рік. О, які це були часи. Бо саме там ми грали на стареньких телефонах у Angry Birds, так? І ви, напевно, думали, що вже пройшло стільки років з тих часів, і цей франчайз помер, і нікому не цікавий, так? Я теж так думав. Але іншої думки була кінокомпанія Sega та Prime Focus Studios. Саме вони на тижні і анонсували Angry Birds три у кіно. Ну і на цьому ж тижні продемонстрували перший повноцінний трейлер до українського жахастика «Конотопська відьма». І бляха, він виглядає просто круто. І ось оце круто, нарешті я можу говорити таке про українське кіно не раз на десять років. Без жартів, українське кіно зараз дуже змінюється. Новий проморолик до Дедпул і Росомаха. У ролику є деякі нові кадри, є Леді Пул, є Джаггернаут, та і музика чудово доповнює атмосферу. Прем'єра вже у липні. Ну і тут я хочу зупинитися і просто зазначити, що я сподіваюся, що у всіх все буде добре, бо нас тут сім тисяч десять підписників і немає жодного імпостера. Вірно? Вірно? Коротше, вийшов перший тізер майбутнього мультсеріалу адаптації гри Among Us. Прем'єру обіцяють у цьому році. Виглядає досить прикольно. Ну і стрімінг-сервіс Paramount Plus показав повноцінний трейлер до мультсеріалу Tales of the Teenage Mutant Ninja Turtles. Нагадаю, що за обіцянками творців, цей сюжет буде прямим продовженням тогорічного мультфільму. Ну а фінал цього мультсеріалу приведе героїв до сиквелу, де їх вже буде чекати Шредер. <laughs> Ну і добре, що вони не паперові документи, так? Ну, Шредер, документи. Прем'єра дев'ятого серпня. Netflix продемонстрував трейлер всіх анімаційних проєктів, які слід очікувати до кінця цього року. І варто відзначити, що проєктів дійсно багато. Серед іншого можна поглянути на перші кадри другого сезону Аркейн, мультфільму пригод Білки Сенді і Спанч Боб Фьорса та нового мультфільму від Зака Снайдера «Сутінки богів». На жаль, не в сломо. Дійсно раджу поглянути ролик, він цікавий. Стрімінг-сервіс Apple ті ві плюс виклав трейлер анонсів на наступний рік, тобто що вийде протягом року до от, червня. Так ось там можна побачити перші кадри з другого сезону, поділ, перші кадри нового серіалу від творців Тед Лассо, а саме «Погана мавпа», та другий сезон «Бункера». Ну і ще купа, купа, купа інших анонсів. Виглядає дуже хайпово.
Кінокомпанія Universal продемонструвала свій флагман у жанрі анімаційних пригод на цей рік, а саме «Дикий робот». І тепер це було зроблено у вигляді повноцінного трейлеру, а не маленького тізера, як раніше. Прем'єра двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Мені дуже подобається те, що я бачу, і знаєте, у мене є слабеньке відчуття, що цей мультфільм може стати чимось більшим, ніж просто анімація для дітей. Ну і так, було купа класних трейлерів, але є один, яке просто, ну, займає усе моє серце. Аркейн. Прем'єра у листопаді на Netflix і, так, повторюся, на жаль, це стане фіналом серіалу. Ну і тепер переходимо до головних новин тижня. По-перше, можна легко побачити, як Уілл Сміт знову стає тим Уілл Смітом, що був у нульових роках цього століття. Не встиг його новий продукт «Погані хлопці, все або нічого» закінчити прокат, а вже через успішний старт цього фільму зірка вже не впевнена у майбутньому франчайзі. Ну, звичайно, може все змінитися. <laughs> Ні-ні-ні, не те, що ви подумали, а через цікаві події у житті їх персонажів, звичайно.
У цьому світі з такими персонажами просто приємно проводити час. У кінотеатрах у компанії Майка та Маркуса почуваєшся як удома. Але я готовий до продовження, тільки якщо у нас з'явиться вагома причина. Я не хочу опинитися серед чуваків, які роблять сіквели, бо на них ходять глядачі. Я повернуся, якщо у наших персонажів буде що сказати. Вони повинні розвиватися, а сам процес приноситиме задоволення глядачам і навіть чимось допомагатиме. Ми повинні завжди ставити питання, чи відбувається в житті головних героїв події, заради яких не соромно покликати глядачів у кіно.
Ну, але це було довго, якось, знаєте, штучно-інтелектуально. Давайте я зроблю вам переклад.
Мені покласти на все, окрім грошей. Я, мать його, Вілл Сміт. І якщо ви мені принесете менше двадцяти мільйонів чеку, я не буду зніматися у жодному фільмі.
І все-таки правду казали про цю людину. Особливо мені сподобалась фраза «Я не хочу опинитися серед чуваків, які роблять сиквели, бо на них ходять глядачі». О, тобто, якщо глядач ходить у кіно і йому це подобається, це погано, так? Або ж, якщо ти взагалі проти сиквелів, є такі актори, то як можна це казати на промотурі четвертої частини франчайзу, а? Де усюди знімаєшся ти, казковий Уілл Сміт. Який же ти казковий? Ну і так, ця людина дійсно думає, що після цього фільму, одного фільму, всі одразу забудуть купу його провалів за останні десять років, скандал з Оскаром, і знову будуть пропонувати максимальні гонорари. Ну, а його друг Лоуренс теж додав думок. І у цього актора все простіше, він готовий зніматися за будь-яких умов та за будь-який чек, бо просто відсутня кар'єра.
Обов'язково розглянемо варіанти. Знаєте, ніколи не кажи ніколи. А якщо глядачі хочуть продовжувати, тоді є сенс. Звісно, ми ще можемо повернутися. Ми завжди із великим задоволенням знімаємо ці фільми. Якщо є фанатський запит, то я намагатимусь догоджати шанувальникам.
Ну і найголовніша новина місяця та й початку року. Зак Снайдер повідомив, що його бунтівний місяць матиме режисерську версію, яка об'єднає два фільми та матиме хронометраж у шість загальних годин. Тобто на дві години більше за те, через що у нас текла кров з очей та вух. Ну і показали навіть перші кадри з майбутньої версії. Та що там казати, навіть показали і продемонстрували радість фанатів від цієї новини. Тепер до касових зборів. Тут у нас черговий успішний успіх успішних від Sony. Цей тиждень без жартів можна назвати якимсь аномальним у дві тисячі двадцять четвертому році. Великий реліз виступив у прокаті краще, аніж від нього очікували. Погані хлопці все або нічого взяв п'ятдесят шість мільйонів доларів за перший уікенд у США. І у світі додаткова картина зуміла отримати ще сорок вісім і шість мільйона доларів. З бюджетом у сто мільйонів доларів та рейтингом вісімнадцять плюс це можна назвати успіхом компанії Sony. Проблемою тут може стати лише витривалість, але, але оцінки у картини хороші і критики від неї дійсно у захваті. Тож незадоволеними можуть бути тільки купка маргіналів, як блогер ТаносХ. До речі, огляд отут можете подивитися. Друге місце на цьому тижні зайняв Гарфілд. Мультфільм впав на двадцять вісім відсотків порівняно з минулим тижнем та зумів зібрати на другому тижні десять мільйонів доларів у США. Загальна каса у цьому ж самому США після цього складає шістдесят вісім мільйонів доларів, а у загальному міжнародному прокаті сто дев'яносто два мільйони доларів. Ще один успіх компанії Сосососоні. Третіми ж залишилися уявні друзі. Фільм впав всього на двадцять три відсотки порівняно з минулим тижнем та отримав додаткові вісім мільйонів доларів. З урахуванням цього у міжнародному прокаті у картини тепер сто шістдесят мільйонів доларів. Звичайно, з бюджетом у сто десять мільйонів доларів це можна вважати за провал, але це сімейний фільм, тож у цифровому релізі він отримає свою увагу та його купить багато людей. Тож провал тут, якщо й буде, то буде досить незначний, фільм відіб'ється колись потім на стрімінгах. Ну а четвертою стала новинка прокату «Наглядачі». Дебютна робота Ішани Найт Шамалян зуміла отримати сім мільйонів доларів у США та ще чотири цілих сім мільйона у міжнародному прокаті. Цифри, звичайно, не ті, що хотіла б бачити компанія Warner Bros., але і бюджет у стрічки всього від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів доларів за чутками. Тож провал тут, якщо й буде, то буде досить незначний, фільм відіб'ється колись потім на стрімінгах.
Коротше, все нормально. А ось у кого все ненормально і дуже погано, так це у Фуріози. Анна Тейлор-Джой, Кріс Хемсворт та Джордж Міллер остаточно можуть плакати у подушку. Картина на третьому тижні показів грохнулась на якісь божевільні шістдесят відсотків та тепер має у міжнародному прокаті лише сто сорок чотири мільйони доларів при бюджеті у сто шістдесят вісім мільйонів доларів. Ну що сказати, шкода, але у нас визначився один з головних провалів цього року. Ну і на цьому все. Новин було не дуже багато, тож вибачаюся за це і вибачаюся за всі ці жахливі та мерзенні жарти, які постійно йдуть з мого рота. Хоча, знаєте, ви не бачили, що іноді в цей рот і заходить. Що туди заходить? До речі, про спонсорів. Дякую всім, хто допомагає проєкту «Твоє кіно». Ви можете бачити всіх на каналі. Особливо дякую за допомогу моєму ротові, Дмитру, Дар'ї, Ярославу Левченко, Зверойду, Павлу М, Фрімену та новому спонсору Тенек'юму. Ну і мега-ультра подяка, як і завжди, Миколі. Якщо ви також хочете щось засовувати у мій рот, то всі посилання у першому закріпленому коментарі. Скоро, напевно, треба буде створювати OnlyFans. Ну і дякую всім вам за ці просто неймовірні п'ятдесят випусків щотижневих оновлень і за те, що ви їх всі дивилися. Це було круто, і я сподіваюся, що ще парочку вийде таки зробити до дня Ікс. Бережіть себе, допомагайте армії та любіть кіно. Щинайте!